Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали до нас, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Друзі, сьогодні я з вами поділюся е, чудовим рецептом з інтернету. Я його вперше готувала, але е, він давно за мною ходив, я так хотіла його приготувати і нарешті зважилася і таки приготувала його і хочу поділитися з вами. Е, цей млинець називається фінський млинець у духовці. Е, дуже гарний такий виходить він у, у розрізі, такий як Карпатка, дуже такий ніжний, такий, такий взагалі дуже класний виходить, такий смачнесенький. І просто, дуже просто готується. Якщо цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Для цього в миску убиваємо чотири яйці. Додаємо щіпку солі, додаємо столову ложку цукру, додаємо трошки ванільного цукру і розбиваємо. Вливаємо, тут у мене є чотириста мілілітрів молока, вливаємо половину сюди молока. Ще раз розмішуємо. Додаємо сюди сто дев'яносто грам муки. Додаємо сюди тридцять грам розтопленого масла, не гарячого. Вливаємо сюди решту молока, два прийоми.
І добре розмішуємо. І залишаємо тісто на десять хвилин. Воно має бути без таких, без комочків, без нічого. Ось таке має бути гарне тісто без комочків. Добре вимішати. Все, тут більше нічого не потрібно. Хтось колись мене питав, як то я вкладаю пергамент на бляшку, що у мене рівно. Дивіться, отут я прорізаю кутики ножицями, на всі чотири кутики прорізаю ножицями і просто так тоді вкладаю. І вони вже собі просто складаються там, на тих кутиках. О. Бляшка у мене тридцять п'ять на сорок п'ять. Від духовки, звичайна бляшка. Але тут треба зробити бортики під цей млинець. Ось так. Все. І тут так вони, вони тепер так тут і складаються. Це вже гарний пергамент такий, що силіконізований, дуже гарний і не треба додати, просто отак во і отак укладаємо. Тісто наше відстоялося, ми ще раз його тепер отако проб'ємо, аби не було таких комочків. Можна збити, звичайно, і міксером, то чому ні? І виливаємо тут на бляшку. Гарно так кутики, воно собі так розподілити по всьому. І будемо випікати при сто дев'яносто градусах двадцять п'ять хвилин. Готуємо начинку. Тут у мене є сто грам сметани і сто грам вершків. До цього додаю, ви собі за смаком, я додаю чай, столову ложку пудри і даю трошечка ванільного цукру, небагато, але трошечка даю. Так, чуть-чуть. І це все будемо збивати, це все будемо збивати. Вершки і сметана мають бути холодні. Ось така має бути густа маса. Дивіться, аби ви не перебили, бо то-то, ось така маса має бути.
Аби не зробили масло. Все, ми вже збили. Зараз допечеться наш млинець. Ось така має бути маса. Охолоджені мають бути і вершки мають бути охолоджені, і сметана. Або самих вершків мож, або можеш давати е, сир е, той е, такий. Маса може бути люба. Будь-яка. Ось такий, який гарний, чудовий вийшов у нас млинець. Зараз ми його виберемо звідси, е, з того. Дуже, дуже такий делікатний, що делікатний. О, дивіться, який гарний. І спікся з цього боку. Дуже гарний. Зараз ми його обернемо і найпростиваємо. Так, обернемо його на другий бік. Ось так. І найпростиваємо. Ось так. Він такий делікатний. Накриємо і найпростиваємо. Не пересушувати просто треба його. Наш млинець вже простив. І ми будемо зараз його перемащувати. Він вже простив. Отут наша збита сметана з вершками. О. Так ми його перемастимо зараз. Ви можете собі і робити, ну, більше давати, солодше робити. Я солодке не дуже робила, а ви можете робити, яке, яке любите. Зараз це ми змастимо гарно його. Я тут маю ще е, заморожені малини. Ви можете давати будь-які собі е, тоти ягоди. Які любите, такі даєте. Підійдуть і лохина, і такі ягоди чорні підійдуть, і вишні підійдуть, і що, що-небудь. Що вам всі подобає, та й, та й таке підійде. У мене тут морожена є малина. Грам сто, сто п'ятдесят, скільки, скільки любите. Тут собі, де отако я розложу собі, далі одно від другого. Отак.
Я навіть не розморожувала, просто взяла так з морозилки і все. Трошки так. Скільки любите, любите більше, даєте більше. Це вже за вашим смаком. Але це любите, це любите. Так, і зараз будемо скручувати легенько. Він гарний такий. Я би сказала, що, знаєте, такий є торт Карпатка. І він, він щось подібний, цей млинець, на такий, на той тортик. Такий теж роблять рулет, роблять тортик, роблять таке. Ось. Ви такий гарний виходить. Дуже такий гарний. А зверху я ще його отако притрушу трошки пудрою. Ось яка краса. Швидко готується, не треба кільки довго стояти коло е, плити, щоб то посмажити млинці. А тут раз собі файнесенько у духовку закинув і робите своє. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Він трошки стабілізується, і я покажу, який він у розрізі. Спробуємо отут збоку, ну, який він виходить у розрізі. Зараз я вам отут легенько так. О, що добре не стабілізувалося, але то не, не чекаю, то би сі стабілізувало. Ну, це, це кусочок того во краєчку. Я зараз далі. Дивіться, який гарний. Дуже гарний такий. Взагалі. Взагалі, дійсно, як, як той Карпатка, як торт Карпатка. Дуже, дуже такий делікатний. Ось, дивіться, який, який такий то-то. Дуже, дуже гарний.
Най ще сі стабілізує. Так що можна готувати. Я думала, що з цього я перший раз готую, готувала його. Я думала, що з нього нічого не вийде. Думаю, де таке, то то, а то, е, повірте, дійсно е, виходить і дуже гарний виходить всередині. Взагалі, взагалі дуже гарний і просто готується. Ось такий чудовий, гарний е, млинець. Дивіться, який, який ну, ну взагалі, взагалі, дивіться, який пористий, який дуже чудовий, який смач, а смачнесенький такий, що е, взагалі зараз на масницю ви приготуєте собі. І ще попрошу вас, друзі, якщо готуєте по моїх рецептах, будь ласка, діліться відгуками у нас у групі. Я завжди роблю посилання. Під кожним відео у мене є посилання на групу на Facebook. Мені буде цікаво, чи ви готуєте по моїх рецептах, бо ви, ви пишете, що ви готуєте, але я не бачу. Мені дуже цікаво, що у вас виходить, яке чи, чи смачненьке, чи апетитне. Поділіться, будь ласка, буду дуже щиро вдячна. Ось такий, і готуйте такий дуже класний, файний такий, смачнесенький, апетитний. Взагалі, я думала, що він не вийде, а він вийшов і просто дуже готується. Не треба стояти довго коло плити, але собі заколотили і в духовку, і маєте такий чудовий, чудовий млинчик. До, до кави, до чаю, до будь-чого. Так що готуйте.